Клубний футбол повернувся, і у прем'єр-лізі було зіграно дев'ятнадцятий тур, в якому Шахтар втратив очки, ну а його переслідувачі Динамо, Зоря та Дніпро один здобули перемоги. Тож про все це будемо говорити детально у цьому відео. Тому, друзі, обов'язково поставте вподобайку, перевірте, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то зробіть це обов'язково. Ну і також доєднуйтесь до нашого збору. Ми спільно із фондом «Повернись живим» збираємо кошти на мобільні пункти керування для наших операторів безпілотників. Долучитись до цього збору ви можете, просканувавши ку ар-код, який зараз бачите на екрані, або переходьте за посиланнями в описі до цього відео. Там є вичерпна інформація по цьому збору та необхідна фінальна сума, яку ми маємо, друзі, разом із вами зібрати, аби наблизити нашу перемогу. дев'ятнадцятий тур почався вкрай результативно. Минай приймав Інгулець. Обидві команди перебували неподалік зони вильоту і обом потрібно було перемагати. До вісімдесят п'ятої хвилини все йшло за сценарієм команди Шарана. Минай перемагав завдяки голу Кравчука, але на останніх хвилинах ситуація різко обернулась в інший бік. Спочатку автогол від захисника закарпатців Мельника, а на дев'яносто плюс четвертій Інгулець заробив пенальті і Давід Луїс із Петрового Максим Ковальов приніс Інгульцю перемогу. Ефект Сергія Ковальця триває. Навесні Інгулець виграв три із чотирьох поєдинків чемпіонату, в тому числі матч проти київського «Динамо». Для порівняння, за все перше коло Інгулець мав після п'ятнадцяти турів всього три перемоги. Відчуйте різницю. Зі схожими завданнями до матчу з Колосом підходив «Металіст», який теж веде боротьбу за виживання. Щодо команди Ярослава Вишняка, то у ковалівців поки достатній запас перед зоною вильоту. Хороший шанс відкрити рахунок вже на четвертій хвилині втратив Панасенко. Півзахисник «Металіста» з меж штрафного майданчика пробив невлучно. Колос відповів підступним дальнім ударом Богданова, але Єрмолов впорався. Через декілька хвилин реакцію голкіпера «Металіста» ударом головою після кутового перевірив Оріховський. Попри те, що командам бракує майстерності, але бажання атакувати було достатньо. Класний шанс наприкінці тайму мав Безбородько, однак нападник Колоса не забив. Поговорили про футбол, тепер про суддів. Перший момент, в якому харків'яни просили пенальті, стався на шістнадцятій хвилині. М'яч після удару Коркішка дійсно влучив у руку супернику, але після рикошету від ноги. Тому це не пенальті. І Дердо розібрався. Далі моменти з Романюком. Смирний наступає на ногу свого суперника у власному штрафному майданчику. Але Дердо не призначає пенальті. Втім, вже на старті другого тайму ще один момент у штрафному майданчику Колоса, де арбітр вже призначив пенальті. Демченко падає в боротьбі з Кравченком і заробляє одинадцятиметровий для «Металіста». Але Прядун пробив не дуже невдало і не переграв Волинця. В підсумку жодна з команд так і не змогла забити. Але ці нулі не назвеш сумними.
Ще один момент, на який обов'язково варто звернути увагу, це виконання гімну України півзахисником «Металіста» Сергієм Панасенком. Ще граючи у складі Вереса, цей футболіст запам'ятався тим, наскільки експресивно і щиро він виконує наш славень. Тож давайте насолодимось цим ще раз. А щодо результату матчу «Металіста» й «Колоса», то тренер ковалівців дав доволі вичерпну характеристику поєдинку.
Я думаю, що дві команди грали на перемогу, тому для вболівальників вийшла цікава гра. А стосовно, там, не знаю, що <laughs> стосовно результату, наприклад, ну, я думаю, що він теж десь закономірний, тому що створені нагоди були у двох команд. Знову ж таки.
Як думаєте, чого такий цікавий матч не при- не приніс сьогодні жодних голів? За- Захист переважав атаку, чи атаки, атаці Дніпра не вистачало фарту?
Ну, я, ну, знаєте, як фарту. Знову ж таки, багато таких матчів, що нуль нуль, ну, як вам сказати, ну, не вистачає забитих голів, а забиті голи – це, знову ж таки, і психологія, і виконання моментів цих. Тому моменти створюються, десь вони не реалізовуються, як сказати. Десь воротар вдало грав, десь захисники, а десь банально не вистачає нашим хлопцям вміння. Тому, знову ж таки, треба наполегливо працювати, щоб голи, щоб моменти переростали у голи.
Не менш цікаво було у Рівному. Матч Вереса і Кривбаса розпочався з відзнаки голкіпера господарів Богдана Когута, який перетнув позначку у сто матчів за клуб. Щодо гри, то Верес показав бажання покінчити із безвиграшною серією, яка налічувала сім турів. У першому таймі ударів і моментів у команди Вірта було достатньо, але забити не вдалося. На початку другої половини забив Кривбас і ще за дев'ять хвилин залишився в меншості. Дві жовті картки впродовж хвилини отримав Устименко. Верес тільки наприкінці матчу скористався кількісною перевагою. Близніченко реалізував пенальті. Але Кривбас в меншості зміг перемогти. Гол Понедільника приніс перемогу команді Вернидуба. Кривбас здобув важку перемогу на характері, попри усі кадрові проблеми до і під час матчу.
Дуже великі проблеми були зі складом. В плані не то, що зі складом, Рома Дебелко, Віталій Вернидуб, Капіч Ріфат, Сарнавський Богдан, Татарков пропускав в предыдущей грі, получив, получив також дві картки жовті, червону. Тому, ви знаєте, але я чомусь був спокійний і казав хлопцям, ви можете виходити грати, бо ви все вмієте, і я не бачу в цьому преград. То, що ті хлопці пропускають, є, є великий шанс для вас, для кожного, щоб ви вийшли і доказали мені, як головному тренеру, тренерському штабу, що ви дійсно нічим не гірші ті хлопці, які грають, а ви поки що знаходитесь на лавці запасних. Тому я ще раз вдячний. Хочу побажати також і Вересу перемог, але не в грі з Кривбасом.
Чого ж не вистачає Вересу? Юрій Вірт на післяматчевій прес-конференції зробив припущення.
Робимо такі помилки, які суперник нас дуже швиденько нам наказує. Тому е, сьогодні ми дійсно якби з великим бажанням виходили, але бажання і, і десь майстерність – це трошки різні речі.
Зараз будуть дві виїзні гри, може, там вам пощастить трошки більше.
Ну, <laughs> будемо надіятися, да, дійсно, тому що якби є непогана гра, але результату не приносить нас. Нас суперники карають дуже, дуже, дуже швиденько за наші такі помилки. Е, ну, тому хотілося б, щоб футболісти несли відповідальність, а то ми на словах одне говоримо, ну, якби вони перед мною мають нести відповідальність, а я вже буду перед президентом нести відповідальність за результат і так далі. Тому десь серйозно поговоримо, ну, футболісти десь, я бачу, не, не так, які були в минулому році. Десь, може, і моя провина є, що десь більше пряника було, а не кнута. Тому зараз і перейдемо трошки і до кнута, тому що е, є футболісти, які не допрацьовують, мене це не влаштовує. Але, на превеликий жаль, ми нікого не можемо зараз дозаявити, тому обойма є, тому будемо доігрувати до кінця цими футболістами.
Прорвало Олександрію. Після чотирьох поспіль нічиїх команда Руслана Ротаня нарешті здобула перемогу в прем'єр-лізі. Олександрія перемогла страждальну Ворсклу три нуль. Тепер настав час і для переможного фото від команди Ротаня. Міжнародна пауза пішла на користь і «Динамо». Команда Луческу на виїзді перемогла останню команду чемпіонату. До перерви кияни пробити захист Львова не змогли, але в другому таймі голи Ваната і Раміреса принесли «Динамо» перемогу два нуль. Втретє, під час весняних матчів з лави запасних вийшов Ерік Рамірес і вперше забив у ворота суперників. Загалом для нападника «Динамо» це був десятий поєдинок у складі киян і лише другий забитий м'яч. Перший стався ще одинадцятого серпня двадцять першого року в матчі проти Миная. Якщо хтось забув, як це було, пропоную пригадати. У результатах команди Луческу можна простежити цікаву закономірність. «Динамо» чергує перемоги з поразками. Ось дивіться самі. Спершу перемога над «Металістом», далі поразка в матчі проти «Інгульця», перемога над Дніпром один і програний поєдинок проти «Зорі». Зараз перемога над Львовом. Далі за календарем Минай.
Дніпро один теж здобув перемогу. Дніпряни гостювали у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Олександр Кучер вирішив поберегти Артема Довбика і залишив форварда в запасі. Але вже на двадцять сьомій хвилині Довбик вийшов на заміну після травми Пеглоу. Власне, Довбик гру і зробив. За десять хвилин у другому таймі Артем забив три м'ячі, два з яких із пенальті. три нуль на користь Дніпра один і гонитва за Шахтарем триває. Зоря у дев'ятнадцятому турі грала проти Руха. Старт матчу вийшов дещо сумбурним. Спершу стандарт на ворота Паньківа із трьома спробами забити. Але ні Бражку, ні Мишньову, ні зрештою Русину відкрити рахунок не вдалося. Не менш загрозливим стандартом відповів Рух. Після кутового від Талеса пробив низом Довгий, але Сапутін зреагував. А потім Климчук на добиванні пробив невлучно. Заспокоїв гру пенальті на вісімнадцятій хвилині. Русин віддав на вбігаючого Дришлюка, а той в боротьбі з Любиком опинився на газоні. Романов вказав на позначку, а Булеца впевнено переграв Паньківа. На початку вже другого тайму Русин виступив у ролі бомбардира і замкнув флангову передачу від Вантуха. Повернути Рух до гри міг Климчук, але не скористався класним пасом Соломона і пробив у поперечину. А на вісімдесят шостій хвилині «Зоря» закрила гру. Команда Ван Люена провела зразкову контратаку, яку дебютним голом в У П Л завершив Погорілий. три нуль. Перемога «Зорі» на класі. Не потрапив до заявки на матч проти Руха зимовий новачок «Зорі», панамський форвард Едуардо Герреро. Вже після матчу Патрік Ван Люен сказав, що вирішив просто дати відпочинок своєму нападнику, аби той вже був готовий до наступних матчів «Зорі» у чемпіонаті. А далі у луганців матчі проти Кривбаса і Дніпра один. Дуже завбачливе рішення від тренерського штабу. Вперше втратив очки навесні «Шахтар». Гірники грали проти Чорноморця і ще до перерви команди на двох забили чотири м'ячі, плюс один гол одеситів було скасовано. Двічі «Шахтар» зусиллями Криськіва і Гочолейшвілі виходив вперед, але Чорноморець двічі відігравався, забивали Путря й Салюк. По перерві ні команда Йовічевича, ні підопічні Григорчука забити так і не змогли. Підсумку два два. Втім, Ігор Йовічевич знайшов позитив у нічийному результаті для його команди.
Є одне очко. Воно, можливо, зараз е, пахне на, на поразку, але йти далі впереді. Е, тут декілька і багато клубів, я думаю, що втратить свої очки, бо то, що пропонує зараз Чорноморець, воно не є незручно, незручно для всіх команд.
Серед найцікавіших результатів дев'ятнадцятого туру, звичайно, втрата очок «Шахтарем» і довгоочікувана перемога Олександрії. «Динамо», «Зоря» і Дніпро один синхронно здобувають перемоги. Так само синхронно програли аутсайдери – Верес, Рух і Львів. Боротьба за чемпіонство після осічки «Шахтаря» лише загострилась. сорок три бали в гірників, сорок два у Дніпра один і сорок у «Зорі». Трохи відстає від першої трійки «Динамо». У киян тридцять шість очок, але за Лігу чемпіонів команда Луческу ще побореться. Відзначимо прогрес Інгульця, який піднявся вже на восьме місце, і продовження падіння Вереса.
Тож, друзі, який вам поєдинок сподобався найбільше у дев'ятнадцятому турі і кого б ви назвали найкращим футболістом цього ігрового дня? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підпишіться на наш YouTube канал і приєднуйтесь до нашого збору коштів на Лігу аеророзвідки. Ми збираємо десять мільйонів гривень на три мобільні пункти керування для операторів наших безпілотників. Разом із вами ми зібрали вже майже чотири з половиною мільйони, тож давайте не зупинятись і допомагати нашим Збройним силам.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.